Кросовери. Що пропонує найбільший авторинок до покупки по кросоверах? Ідемо, бачу сьогодні пару цікавих свіженьких пропозицій. Відразу покажу їх вам, можливо, когось зацікавить. Ви не забувайте за лайк та підписку. Ідемо робити огляд, покажу, які ціни, взагалі, що заявляють по пробігах, взагалі, що пропонує вам даний авторинок до покупки по кросоверах. Будуть різні марки, не прив'язуємося сьогодні до марок. Пишіть в коментарях, що показати в наступних оглядах. Будемо мати можливість, будемо вам показувати автівки. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує найбільший авторинок до покупки по кросоверах. Почнемо ми з такої автівки, як Renault Koleos. Буквально годину тому заїхав він на авторинок. Я заїжджав і бачив, як його сюди поставили. Показую його детальніше вам. Прям дуже гарно виглядає. Він у нас в автоматі. Він у нас на легкосплавному гарному диску. Літня гума, лінзована оптика, омивач фар, туманка, парктроник, все в нас присутнє. Пригнаний у нас зі Швейцарії, бачимо, повністю у нас є по всіх дверях безключовий доступ, у нас присутній люк, у нас присутня панорама з релінгом. Також ж само чотирнадцять п'ятсот вартує він на старті, двісті дев'ять заявляють пробіг, двохлітровий дизель, тринадцятий рік, Bose, і він у нас в автоматі. Показую відразу салон. Шкіряний салон гарний, електростоянковий автомат, двохзонна кліма, повний привід, круїз, старт-стоп, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, повний склопакет, навігація присутня. Дуже хороша комплектація, Bose підтонований позаду. Прям просто погляньте, як він виглядає. Парктроник зад. На жаль, немає камери заднього огляду, але виглядає він у нас прям дуже і дуже цікаво. Просто не видно навіть у нас сколів по капоту. Така цікава перша пропозиція. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще такий цікавий екземпляр у вигляді Kia Sportage. Дуже цікавому він в такому синьому чи голубому кольорі. Незрозуміло, легкосплавний диск, літня гума у нас є, є омивач фар, є туманка, є лінзована оптика без парктроника, повний привід присутній, без панорами є безключовий доступ, відразу бачу. По характеристиках десятий рік, двохлітровий дизель в автоматі, сто дев'яносто два заявляють пробігу, п'ятнадцять чотириста вартує він в нас на старті, відразу в салон. Шкіряний салон автомат, підігрів сидінь, повний привід, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, все присутнє. Базова комплектація Kia у нас завжди комплектації хороші. Підігрів заднього дивану присутній, шторку позаду бачу, парктроник зад, форкоп, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось така цікава пропозиція. п'ятнадцять чотириста вартує на старті, в автоматі двохлітровий дизель, сто дев'яносто два заявляють пробігу, і йдемо шукати наступну. Зустрічаємо ще ось такий чорний Renault Kadjar, також показую вам його детальніше. Лінзована оптика є, туманка в нас є, легкосплавний диск з літньою гумою є, літня гума прямо у нас як Нова, показую по характеристиках. Механіка без підфарбувань, заявляє власник. один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, шістнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять в євро він в нас вартує. Йдемо відразу по салону, він у нас без панорами, є безключовий доступ, відразу бачимо. Комбінована тканина, шкіряне мультикермо є, шестиступка механіка, двохзонна кліма, навігація, старт-стоп, круїз електростоянкове, повний склопакет присутній. Підтонований позаду, задній диван виглядає непогано, шторка бачимо присутня, без парктроника позаду, без камери. І у нас також ось такий чорний каджарик. тринадцять дев'ятсот дев'яносто євро, шістнадцятий рік, сто сімдесят вісім заявляють пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один каджарик сіренького кольору і на гарній комплектації. Він у нас в автоматі, показую детальніше. Це у нас двадцятий рік, лед Provision максимально у нас стоїть оптика, омивач фар, парктроник, противотуманна фара, легкосплавний диск з літньою гумою також у нас присутній. Йдемо по характеристиках. двадцятий рік, один і п'ять дизель в автоматі, сто п'ятдесят вісім заявляють пробігу за вартістю двадцять одна сімсот п'ятдесят. Складання безключовий є, комбінований салончик у нас присутній, підтримка ніг присутня, навігація присутня, електростоянкове, шкіряне мультикермо, автосвітло, повний склопакет присутній, гарний у нас такий підтонований позаду, форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду, все в нас присутній такий рестайлінг. Це вже у нас двадцятий рік, двадцять одна сімсот п'ятдесят вартує, в автоматі один і п'ять дизель, сто п'ятдесят вісім заявляють пробігу, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таку чорну Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, преміум автівка, показую вам її також. Легкосплавний диск, парктроник, туманка, вона в нас кватрова, лінза присутня, вона в нас з Америки. Люк з панорамою є, складання без ключ є, шістнадцятий рік, двохлітровий бензин, двісті двадцять пробігу, сімнадцять п'ятсот вартує на старті по салону. Світлий салон, шкіряне мультикермо присутній, повний склопакет, підігріви зеркал, електростоянкове старт-стоп, підігріви, навігація присутні, у нас все. Автівка хороша, задній ряд сидінь підтонована, парктроник зад, роздвоєний вихлоп, камера заднього огляду у нас присутня. Ось такий екземпляр, потрібно дивитися відразу, можливо, когось буде цікавить він код для перевірки. сімнадцять п'ятсот, двохлітровий бензин, двісті двадцять заявляють пробігу, пішли шукати наступну.
Зустрічаємо ще ось таку біленьку Chevrolet Captiva. Показую вам її також детальніше. В білому перламутрі гарно виглядає легкосплавний диск з літньою гумою. У нас є лінза, омивач, парктроник, туманка. Для Captiva взагалі крута комплектація. Є люк, є релінг, і вона в нас, бачу, семимісна, безключовий доступ, складання. тринадцять дев'ятсот вартує, два і два дизель, сто сімдесят три пробігу, чотирнадцятий рік, семимісна, без підкрасів заявляє власник. Без ключ, да вже бачу, у нас повністю по всіх дверях, по салону. Шкіряний салон, повний склопакет, круїзик, шкіряне мультикермо, автомат, підігріви сидінь, навігація присутня. Така хороша комплектація, як для Captiva, це взагалі. Задній диван. Одразу не видно, у нас речі якісь лежать. Парктроник зад, форкоп, камера заднього вигляду, все присутнє. Ось такий немаленький автомобіль, тринадцять дев'ятсот, два і два, сто сімдесят три заявляють пробіг у чотирнадцять років в білому перламутрі. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ось таку чорну Volvo ікс сі шістдесят, два і чотири, не двохлітровий, два і чотири тут двигун на гарній комплектації. Також показую оригінальний вольвовський легкосплавний диск. Літня гума виглядає гарно. Лінзована оптика, туманка, парктроник, омивач фар у нас присутні, присутні також само дистронік, складання люк з панорамою у нас є по характеристиках. чотирнадцятий рік, два і чотири дизель, сто шістдесят дев'ять для цього двигуна. Він ще навіть не пройшов обкатку. дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, да, він і вартує як на чотирнадцятий рік, але пробіг. Безключовий доступ бачимо по всіх дверях, по салону. Шкіряний салон, автомат, підігріви сидінь, старт-стоп, круїз, все присутнє, повний склопакет, пам'яті сидінь у нас також є, вибір режиму руху, комфорт, спорт, все присутнє. Підтонована, позаду непомітно. Ось так виглядає. Парктроник, камера заднього вигляду, роздвоєний у нас вихлоп присутній. Ось така цікава пропозиція, вартує грошей, але сто шістдесят дев'ять пробігу на два і чотири дизель, це взагалі не пробіг. дев'ятнадцять п'ятсот вартує, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ось таку кофейну Audi к'ю п'ять, прям дуже такий гарний її ніжний колір, непогано виглядає. шістнадцятий рік, є лінза, є противотуманна у нас фара. По характеристиках тут ключове п'ятдесят чотири тисячі заявляють у нас пробіг. Можливо миль, можливо тисяч. п'ятдесят чотири, шістнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот. Нове авто заявляє власник, двохлітровий бензин. Є панорама, є безключовий доступ. Ну так, непогано виглядає безключ у нас по всіх дверях і відразу по салону. Світла шкіра, навігація, шкіряне кермо, повний склопакет, підігрів зеркала, автосвітло, автодощ, круїз, все є, електростоянкове. Все в нас присутні, підігріви сидінь є, є. Задній ряд сидінь.
Виглядає непогано, шторка є. Роздвоєний вихлоп, шилдочка присутня. Ось така цікава автівка з дуже цікавим пробігом. п'ятдесят чотири тисячі, так же ж само він код, можливо, кого відразу цікавить. сімнадцять п'ятсот вартує, пішли шукати наступну. Ну і куди ж без улюбленця публіки Nissan Qashqai. Дуже люди люблять ці автівки. Чому зацікавив мене цей? Дуже хороша ціна і непогана комплектація. Я показую його вам. Легкосплавний диск є з літньою гумою, є лінзована оптика, є туманка, камери триста шістдесят, немає в нас релінга поверху. Але ж дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок заявляють оригінала, сто відсотків пробіг, десять двісті п'ятдесят вартує. Це прям дуже халявна вартість зараз на Nissan Qashqai. Нема в нас безключового доступу, вікна бачимо дванадцятим роком. По салону тканина, шестиступка, навігація, двохзонна кліма є, шкіряне мультикермо, автосвітло, автодощ, складання, повний склопакет теж присутній, ще доволі і непогано. Задній ряд сидінь, шторка є, присутній форкоп, камери у нас триста шістдесят, дуже хороша вартість. Чому люблять ці автівки? Вартість, непоганий кузов, непоганий економний двигун, ресурсний, що ключове. Така пропозиція є, кого цікавить, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще ось такий біленький Kia Sorento, показую також його вам. Гарний легкосплавний сірий диск, повний привід, зимова гума, лінза омивач, туманка присутня, релінг поверху, панорама присутня. По характеристиках чотирнадцять п'ятсот, двісті шістдесят пробігу, дванадцятий рік, два і два дизель, більш-менш наближений пробіг до оригіналу. І бачите вартість, коли ви бачите ці автівки там по дванадцять тисяч, то пробіг ще сюди треба додати ще соточку, а то і півтори. Безключ у нас присутні. Шкіряний салон, автомат, навігація є, підігрів, шкіряне мультикермо, повний привід, автохолд електростоянковий є, тонований позаду, прям крепко, шторка є, парктроник, камера, форкоп присутні. Ось такий екземпляр. чотирнадцять п'ятсот, двісті шістдесят, два і два, дванадцятий рік, біленький. Ось таких пару свіженьких пропозицій вам показав. Пора закінчуватися, тому що починається в нас дощ, автівки є, вибір є, залежить, що шукати, в який бюджет. Телефонуйте, ми вас проконсультуємося, ми орієнтуємося в цінах, тому що ми знаходимося тут кожен день. Так, як і казав, пишіть в коментарях, що показати в наступних оглядах, і будемо вам показувати. Цікавить пошук, перевірка пробігу, технічного стану, повністю все для ключове. Ми не працюємо на словах, в нас все проходить, створюється з вами групи, все проходить детально у відеозвітах, тобто ми вам показуємо і ви приймаєте рішення про покупку авто. Цікаво, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком.